Яка ж має бути ціна на гібридні автомобілі для водіїв Uber Bolt, які орендують їх? Е, Toyota двадцять зараз вилка від п'ятисот злотих до шестисот п'ятдесяти. Все залежить від стану і від попиту. Е, Toyota тридцять може бути також від шестисот злотих до семисот п'ятдесяти злотих в тиждень. Е, Auris і Toyota Corolla, які проходять під комфорт. Е, Вважаю Auris вісімсот-вісімсот п'ятдесят нормальною ціною. Е, Corolla вісімсот п'ятдесят, ну дев'ятсот п'ятдесят, давайте так візьмемо. Можуть бути бонуси, там можна домовлятися. Toyota Prius Plus вважаю хорошою ціною для оренди дев'ятсот злотих, якщо там є комфорт е, тариф. В принципі, без комфорта не розглядаю цей автомобіль. Вважаю це незрозумілим питанням. дев'ятсот, ну може бути вісімсот п'ятдесят, в залежності теж від е, місця розташування його, е, де він працює. От, це моя думка. А зараз ще запишу відео, я вам більш детально аргументую, чому так, чому я так вважаю.